Ексклюзив від PaVo_glass. Добрий день, мені на X5 треба терміново за кордон виїхати, а вікна затоновані. Поможіть, будь ласка. Знімаємо бархатку, ходимо в сторону. Закриваємо вікно. Отак залишаємо. Я сюди чуть-чуть пшикаю магії. Беру таку лопатку, вставляю сюди, роблю раз, два, дергай. Тепер тут вставляю лопатку. Раз, два. Опускай стеклоподъёмник вниз. Тільки на PaVo_glass. Взяли незатоноване скло. Заправляємо куди? Піднімай стеклоподъёмник. Ще. Стоп. Закривай. Зараз ще декілька змахів салфеточкою і можете їхати за кордон. Так що PaVo_glass, автоскло для вас. Я думаю, ви такого ще не бачили.
Автоскло PaVo_glass.